Діло було в неділю. Попросив ChatGPT придумати нову мову програмування на базі ECMAScript. Він з радістю розписав план дій, які необхідно виконати, щоб отримати бажаний результат. Потім відмовляв мене від даної затії через великий об'єм робіт, які необхідно реалізувати. Будемо реалістами, це не нова мова програмування. Підхід до реалізації був обраний по типу TypeScript, грубо кажучи. Тобто задача у файлах із власним розширенням писати синтаксисом, який відрізняється від JavaScript. Потім сконвертувати дані файли у JavaScript файли, щоб вони могли бути виконані у звичному середовищі. Переоприділити синтаксис йому було тяжкувато, прийшлося трішки допомогти. Хоча за день до цього, коли мені і прийшла в голову дана задумка, то він справився краще із базовим новим синтаксисом. На бистру руку накидав базовий README, щоб було зрозуміло, що до чого і куди. Репо залите на GitHub, посилання в описі до відео. Базовий синтаксис UAscript зберігається в окремому файлі та зручно доповнюється та редагується. Продовження у даної історії, скоріш за все, що не буде. Тому дивимося на все це як на прикол, не більше, не менше. Далі нам необхідно створити компілятор-конвертатор, оскільки код ми пишемо, використовуючи свій синтаксис. І він зберігається у файлах із розширенням U A J S, які на даний момент не розуміє жодне середовище. Для конвертації файлів був обраний Node.js по ряду причин. Перша – може зчитувати і записувати файли, друга – інструкції для нього можна написати на JavaScript або TypeScript, третя – за потреби можна швидко зібрати код даного недокомпілятора в N P M пакет. Не варто сильно розраховувати на чат G P T, оскільки він дав лише вектор руху і деякі куски коду. Хочеш, не хочеш, прийшлося писати руками, коригувати та додавати транслітерацію. І будемо реалістами, на це ж не компілятор в прямому сенсі слова. Тут не відбувається токенізація, немає перевірки на валідність синтаксису. Саме тому на початку я й озвучив, що це просто прикол. Ну і подивимося на це все чудо в пір'ях в ділі. Пишемо українською, конвертуємо. Під час конвертації створюється папка dist, якщо такої немає. В дану папку записується сконвертований JavaScript файл. По суті, все. Дане відео було озвучене моїм клонованим голосом. Якщо хтось забажає продовжити даний проект, не забудьте пом'янути незлим тихим словом код на GitHub.